Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Новий влог з Парижу. Буду вам дуже вдячна за вподобання і підписку на канал. Довго затягувати не буду, тому одразу бажаю вам гарного перегляду. Але лише скажу, що всі місця у влозі я вам дійсно рекомендую і сама ще обов'язково піду. Новорічна відпусточка починається з вокзалу, і ми їдемо куди? Кажи.
Paris.
Париж. У нас сьогодні таке сонце, така теплота. Мені хочеться їхати в Париж. Я як подумаю, що завтра там буде, як завжди, сірість, холод, дощ, вітер. Але все одно хочеться. Ми приїхали в модну кав'ярню за гарячим шоколадом, але такого я ще не бачила. Ми на виході з метро подумали, що стоїть якась туристична група, а в підсумку це все, це черга туди. Ну, я думаю, десь годину нам треба буде почекати. Що не зробиш заради шоколаду? Покажи. Ой, це капець. Всього лиш година часу. Ми дуже замерзли. У мене навіть палець трошки відмерз, але ми тут. Так що зараз будемо смакувати. Звісно, це розпіарене туристичне місце, але це також історія, тому я думаю, що ми простояли недаремно, тому що це досвід, який залишиться з нами. Смачно? Це смачно! Напевно, це була моя найдовша черга в житті. Але шоколад вони дійсно роблять смачний, тому я вам рекомендую. Мені здається, що коли тепло, то черга рухається швидше, тому що є тераса, яка, в принципі, працює і зараз. Якби на початку, наприклад, мені запропонували сісти на терасі на початку черги, то, можливо, я б погодилася, але після сорока хвилин очікування в тебе вже починається справа принципа, що ти мусиш достояти до кінця і сісти всередині. Так, ми вже отримали свою калорійну бомбу вуглеводну. Тепер тут просто через п'ять хвилин є Tour Eiffel. Тому ми йдемо На Tour Eiffel. А зараз давай, ніби я перший раз побачила Ейфелеву вежу. О, яка вона гарна! Насправді ми зараз знаходимося, це місце, воно називається Place de Trocadéro. І тут дуже багато людей, і я не знаю, як на мене, це не суперкласна точка для того, щоб подивитися на Ейфелеву вежу, тому що тут дуже багато людей, вони всі фоткаються, типу вони тримають Ейфелеву вежу в руках, отак. Тому, ну, таке, краще е, з іншої сторони пройтися і вже здалеку побачити вежу. Це моя думка. Я не знала, але в Парижі є площа, названа моїм ім'ям. Плас де Лена. І зупинка називається Лена. Прикольно. У нас сьогодні день черги, але тепер вже культурно... Я забула це слово. Культурна програма. Стоїмо вже п'ятнадцять хвилин. Подивимося, скільки ще. Збагачуватись. Ми зайшли в музей Орсе, прочекали сорок хвилин, але перше враження, тут дуже багато людей. Я не знаю, ми зараз підемо дивитися експозицію, але поки нічого не видно, <laughs> нічого не зрозуміло, тому що люди просто повсюди. Раніше це був вокзал, на який приїжджали поїзда, і тепер його переробили в музей. Я дуже сподіваюся, що наша наступна подорож буде на цю локацію. Виявилося, що тут дуже багато картин. Ми зараз приїхали на п'ятий поверх. Тут є картини Ван Гога і Моне, так що ми вирішили розпочати з цього і просто вниз спускатися, і так будемо дивитися і вийдемо до виходу. Ми прийшли в зал Ван Гога. Почнемо з нього. Наші краї, місто Арль, який просто сусіднє з Німом. Ми ходили на нього в оранжерії, тепер тут.
Нам не пощастило. Зоряна ніч зараз в Лондоні. Quel dommage. Я постійно чекаю по хвилину-дві, поки Маріон зробить налаштування. Ми вибрали книжечку, мені Мар'янчик купив. Це про Клода Моне. Так що тепер у мене нова в моїй колекції. Я думаю, буде цікаво. Тут ще в музеї на другому поверсі є така гарна зала для свят. І тут я не буду знімати, але внизу дітки можуть розважатися, з батьками гуляти. Така зона для, для дітей. Ми вже подивилися п'ятий поверх, основний, там, де зібрана вся колекція імпресіоністів: Ренуар, Моне, Ван Гог, Сезанн. Там дуже гарно, але дуже багато людей і, чесно, вони так втомлюють, тому що це просто енергетичне таке коло. Але взагалі самі картини дуже гарні і дуже цікаво подивитися. Але я так втомилася, ми от спустилися. По суті, як ми зрозуміли, тут два поверхи основних, це перший і п'ятий. На п'ятому всі основні картини, а внизу є скульптури. Тому нам залишилося подивитися скульптури, і ми можемо вирушати. Але треба відпочити. Так, мені одразу кортить подивитися, що там всередині книжечки, яку мені Мар'янчик купив. Я думаю, там буде опис картин і про життя самого художника. А це вже символізм. Теж дуже гарно.
Це дуже крута картина.
Дуже прикольно. Він його фотографує перед тим, як той збирається стрибати у воду. Це Паризька опера. Вау. От Мар'янчик буде в моєму влозі, а Леночка не буде, тому що Мар'ян мене не знімає.
Чи я ж не знімаю, блін, стільки вже сьогодні знімав.
У нас з Мар'яном просто шок. Ми йдемо, і він мені каже: о, дивись, малий малює. І я підійшла, щоб подивитися, що саме він малює. І потім ми стоїмо так зависли, зависли, і ми розуміємо, що це не жива дитина, що це просто скульптура. Вау, ми, ми просто в шоці. А в музеї було дуже багато людей, дуже багато картин, тому дійсно за один раз подивитися все неможливо. Я точно туди піду ще раз. І вам раджу йти зранку до відкриття самого музею, Так у вас буде можливість подивитися все більш спокійніше, бо подивитися там є дійсно на що. Хочу похвалити Мар'яна, тому що вже півперша дня він їв лише один банан, і він досі не злий і спокійно себе поводить. Так що ми будемо зараз їсти піцу, то що було найближче.
Просто я вчора вечором так наївся, що я вже, бачите, не голодний був.
Тебе не буде чутно, я думаю. Так, у мене з трюфелем bien sûr, у Мар'яна з чорізо. Мар'ян сказав, що він поїв і тепер мене ще більше любить. Тому що я знаходжу всі заклади, я, я організовую програму, він просто ходить зі мною.
Я про- просто, я просто спонсор. І, і...
Сьогодні той самий день, коли ми йдемо купувати десерти від Cedric Grolet. Всі інстаграм-відео були поди... е... дивилися недаремно. Так що ми зараз йдемо і щось собі купимо. У нас ця відпустка в чергах, але ми не здаємося і ми будемо чекати до кінця. Мене вже Мар'ян роздратував.
Не хочеться як
Тому що я йому кажу, дай телефон даю, а він, блін, клацає. Це наступне, скоро будемо заходити. Вже сперечалися, який треба. Тому що я не хочу фрукти.
Я не сперечався.
Я не хочу фрукти. Я хочу шушу. Все, зараз будемо брати. Це ми наступні, ми наступні, ми наступні. О, ще є Пари-Брест. Bonjour. Bonjour. Attendez. En fait, on va prendre un pot de chouchou. Et le deuxième. Ми вибрали арахіс в цукрі, який продається у нас на зимових ярмарках. І другий – це фундук. Так, все, я пробую. Це арахіс в цукрі. Ммм, ну таке хрустке. Таке прикольне. Мені подобається. Дуже відчувається арахіс. М-м-м. Клас, мені подобається.
Пальчик попроще можна?
Бомба.
Скажи пару слів підписникам просто. Як взагалі другий день в Парижі?
Приїжджайте в Париж, тут чудово.
Жодна поїздка в Париж не може обійтися без цього місця, без Palais Royal. Бідне тістечко проходило півдня. Я думала, що воно вже поламалося, а воно тримається. Зараз будемо його смакувати. Як на мене, перше було цікавіше за смаком, незвичніше. Апдейт по ситуації. Тут є ще один шар, який я не куштувала, і він теж дуже смачний. Всім добрий раночок. Ми приїхали пити каву в кав'ярню від Ральф Лорен. Зараз ідемо і будемо снідати і вам покажемо. Ми весь рік збирали в копілку гроші, і тепер ми йдемо, що правильно, їх витрачати. Ми думали, що ми хочемо купити, таке щось добротне, щоб воно з нами лишилося надовго. І ми вирішили, що це буде планшет. Ми зараз йдемо купувати собі новий планшетик. Планшета в нас ще не було, так що досить говорити, так що. Це буде новий experience. Звісно, ми хотіли зайти в Нотр-Дам-де-Парі, але людей уйма, так що ми повіримо на слово, що він відреставрований і там все гарненько всередині, а у нас буде привід ще приїхати. Ми будемо перший раз сидіти на барі. Такого досвіду у нас ще не було. Ми хотіли зайти в один ресторан, в якому я ще була, але там зайнято. І це та сама мережа, просто поруч, сусіди. Тому ми вирішили прийти сюди. Маріан щойно дізнався, що моє обличчя спрацьовує на його телефон.
Чудесно. Це мій телефон, блін.
Жуй-жуй.
Тебе поцікавіше, якщо чесно.
У Мар'яна качка, а в мене, звичайно ж, тартарчик. У мене смачно, я рекомендую. У Мар'яна теж смачно.
Рекомендаціони.
Дивіться, якщо ви дивилися мій попередній влог, якщо ні, то подивіться, то ми з мамою їли ось тут.
Рекомендаціони.
А тепер ми їли ось тут. Це одна і та сама мережа. І там, і там дуже смачно. Тобто, якщо ви прийшли сюди, тут нема місця, ви можете піти сюди. А якщо ви прийшли сюди, то тоді <laughs> йдіть сюди.
Ну, одна, одна контора просто, скажи.
Кажу Мар'яну, став, став на лавочку. Він ставить планшет. Ну який планшет на лавочку? Ну яку? Каву став. Ти в мене такий стильний,
Модний, молодіжний.
гарний.
Побритий. Та ясно не?
Чому побритий? Бо нова що?
Та бо Миколай приніс бритву.
Яка Миколаю? Це Леночка на Різдво подарувала.
А, Новий рік. Все.
перше січня я вже проснулася, вже взяла свою ранкову каву, але вона вже денна. І Париж першого січня – це просто красота, тому що багато що закрито, всі сплять, нікого немає, вулиці пусті, ну, наскільки це можливо, але це просто кайф. Так що я вам раджу завжди просинатися рано. І тоді ви можете побачити місто з усієї краси. Звичайно ж, я прийшла в Palais Royal. Звісно, будь-яка моя прогулянка, вона обов'язково треба сюди зайти. Особливо зараз тут так теж спокійно, як і в місті, але ще більш спокійніше. Майже нікого немає, ніхто нікуди не поспішає. Тому я теж буду зараз тут нікуди не поспішати. Шкода, звісно, що всі дерева зараз голі, з зеленню було б гарніше. Так, я випила щось кави, і мені тепер хочеться їсти, і мені хочеться з'їсти такий смачний крок місью. І я не знаю, чи мені чекати Мар'яну, поки він до мене приїде, чи не чекати його і йти вже самі їсти. Але в мене нічого такого збереженого немає, зараз буду гуглити, робити <laughs> пошуки. Париж святкові дні, я думаю, як і в інші всі дні, Це багатолюдність, окрім ранку першого січня або ранку вихідного дня. Тому прокидайтеся рано і буде вам пустий, спокійний, безлюдний Париж. Так, мій крок місью принесли з салатиком, так що смачного мені. Так, мені було смачно, тож я можу вам порадити цей заклад. Просто традиційна французька смачна кухня. Тому мені здається, що у них ще є декілька закладів, що це мережа, я подивлюся, напишу. І я просто прогулювалася по е, проспекту Сан-Жерман, не знаю, чи це проспект, по бульвару Сан-Жерман. І е, випадково побачила, що в мене збережена поруч вуличка, яка має бути з гарним видом на Ейфелеву вежу. Тому я вирішила, чому б не зайти і не подивитися, чи це дійсно так. Тому я зараз мчу туди, і потім ніби має вже нарешті під'їхати мій чоловік, який виспався після веселої ночі Нового року. Як зрозуміти, що ви прийшли? Натовп із людей бачите, <laughs> значить, це якась суперлокація. Там, де багато людей, там завжди якась визначна пам'ятка. Це дуже гарно. Це того вартує. Просто ці дахи Парижу заворажують. Я в захваті. Ну і, звичайно, красуня вежа. А це парк Тюльрі. Там з золотим дахом це будинок інвалідів. Це музей Орсе, в якому ми були кілька днів тому. Па-па, Париж! Хочу, щоб в цьому році ваше бажання побачити Париж, якщо ви його дійсно маєте, обов'язково здійснилося. До зустрічі у наступних відео. Я сподіваюся, що ви собі все ж таки щось зберегли в Google картах. І дуже дякую вам за перегляд. Па-па!